Усім привіт! От у нас продовжується тепла сонячна погода, хоч нам вже й морози обіщали. Ну, слава Богу, ще немає. От сьогодні хочу відповідь дати на таке запитання, де я проживаю. Бо пишу по п'ять-шість разів на день, де я, хто я, звідки я. Проживаю я Хмельницька область, Полонський район, село Велика Березна. Далі запитання. Скільки я займаюся свиньми? Ну, як сказати, мої батьки, скільки я пам'ятаю, діди, баби у нас завжди були свині. Ну, а я іменно коли почався, от у дві тисячі п'ятнадцятому році я собі був купив в'єтнамські свині. Розвів, все добре, чим не сподобалось. Їдять так, як, так, як потрібно, як велика біла, наприклад, велика. Ну, виростають вісімдесят-дев'яносто кілограм. Плюс жир. Хоч я їм траву давав, все давав так, як полагається, все одно вони в мене зажирівали. Вони в мене побули з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі шістнадцятий рік, як я сказав. Потім мені порекомендували, кажуть, в тебе все одно завжди є зерно відходи, зерно. Попробуй взяти великих білих. От я в кінці дві тисячі шістнадцятого року взяв собі троє поросяток. Це, голуб... Це дві свинки голуби... голубого Петрена і хряк. Теж голубий Петрен. На жаль, в мене з них зараз залишилася от тільки от стара та свиноматка, де йде на сьомий порос. Чому я вивів їх? Одна свинка дуже довго не зривалася, я ще саме починав. У мене з в'єтнамцями цих проблем не було. І захотілося навіть спробувати навіть яке м'ясо. Я свинку заколов. Осталося в мене з голубих хряк і свинка. Хряк, не знаю чому, але він на свинок не йшов. От він пробував, сибав, не міг попадати. А, і за цього він, так, мене не кусати, нервував і починав з свинками ну тупо рватися. Оце вже такий опитний став, що вже знає, що хряка треба з маличку потрошки на свиней підпускати, щоб він учився. Цибав по, по них, пробував.
А так, і ще що хотів сказати. От в мене знайомі були, купили поросят. А, пригласили мене, кажуть, на, на спробуй. Ми дуже довольні, що взяли, гарні, великі дуже повиростали поросята. М'ясо дуже вкусне. Я як так? Прийшов, покушав, там, чарку випили. Ну, не знаю. Для них м'ясо вкусне. Для мене те, що в хліві вирощене, і те, що на вольєрі, це м'ясо, я не знаю, небо і земля. От що вони тут в болоті риються, там якісь черячки знаходять, якісь жучки в болоті там купаються, дерева обгризають. М'ясо набагато вкусніше. От я вам як рекомендую, от спробуйте на вигулі десь поросятка потримати, заколоти, спробувати. А що ви в хліві його вигодуєте? Вроді на такі головні ваші запитання я відповідь дав. Що не зрозуміло, пишіть. Я завжди дам відповідь. Якщо відео сподобалось, лайк, якщо ні, дизлайк. До зустрічі!